Є новина, друзі! Оптимізм Трампа та всі чекають росіян. Дослухайте до кінця. Щойно вийшов Трамп і наговорив, як на мене, досить цікавих речей, які можуть посприяти, ну, майбутнім мирним перемовинам. Він сказав, що зустріч в четвер Путіна і Зеленського має відбутися в Стамбулі, що він все для цього зробив, дуже багато він працював. Ну, і він надіється, що ця зустріч відбудеться, що він навіть думає туди прилетіти в Стамбул. Просто в нього зустрічі по Америці багато, ну, по його роботі, але він роздумує, щоб туди прилетіти, тому що там можуть бути досягнені історичні, ну, результати цих е, перемовин. Ну, тобто він практично каже, що Зеленський має там з Путіним зустрітися. Коли його запитали, чи буде це припинення вогню, ну, тому що всі країни ставлять Путіну ультиматум, що спочатку припинення вогню на тридцять днів, а потім перемовини в Стамбулі. І Трамп каже, у мене таке відчуття, що Путін погодиться на тридцятиденне припинення вогню. Ну, маємо надію. Можливо, Трамп має набагато більше інформації, ніж ми, і, можливо, є якісь домовленості, і, ну, Путін скоро вийде, або якось росіяни оголосять, що вони готові, і в четвер зустрічаємося там в Стамбулі. Хоча, як на мене, я не дуже вірю, що Путін приїде от прямо одразу по заклику Зеленського, хоча це Путін вимагав прямих перемовин, а Зеленський просто на них е, погодився. Ну, тому що якщо Путін цього не зробить, ну, ми розуміємо, що буде серйозна реакція, тому що Трамп теж чекає тридцятиденного перемир'я, припинення вогню, і він про це сказав, і в нього хороше відчуття, що воно може відбутися. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, я вас оперативно тримаю в курсі.